Друзі, друзі, товстолоб взяв. Товстолоб взяв. Якийсь невеликий він. На ось він. Ух.
Нормально.
Ух. Ганя. Ганя, не можу його приподняти. Не можу його тут приподняти. О. Іди сюди. Та йомський, йошкін кот. Куда ти пішов? Куда ти пішов? Такий бойкий, нічого собі. О, є. Є кабанчик. Ху, друзі. Так, а це лаки у нас тут. Лаки, друзі, це прижене молоко. На прижене молоко взяв.
О, подцепили.
Так, ну що, такий невеличкий товстолобик. Але це він тут в водомі, друзі, великого дуже такого і немає. Взяв тут було два гачка. Один десь, час глянув на який. Да, взяв він на той ще длинненький. Ну такий. Півтора. Півторашечка. Ну добре, клас, супер. Чудово. На перше, друзі, стояв тут, стоїть у мене теж прижене молоко. Перше. Це в мене стоїть сотка. Ну він ще буде стояти. А клюнув прижене молоко. Такий простенький. Тут іще й карпіка ловив. Карпик щось не хоче клювати. Та й товстолоб не хотів клювати, друзі. Вже, вже садок, дивіться, вже сушить. Спочатку кинув його в садок, а вчора був, така погода була нельотна. Думав, сьогодні побуду. Ну, зараз, якщо клюнув товстолоб, зараз ще пару годин посижу на водоймі, може ще одного зловлю. Зараз ще вставив лаки, прижене молоко, це вже свіже, то у мене з прошлого року, а це вже свіженькі, друзі. Тому Зараз ставимо його. І взяв він ось на якийсь, оце бачите, два гачка. Взяв на той ще гачок, який длинніший. Зараз все сюди вбираємо. Ставлю ще два планктончика лаки, зараз поставлю. Вірні, вони у мене три стоять, просто одна сотка. Зараз ставимо. А вдруг ще вдасться нам зловити ще одного якогось, ще одного якогось красеня. Бо якась, чесно, я вже не, не чекав толстолоба після дощів, вода в водоймі стала холодненька. Тут ще залишилось небагатенько. Зараз ми його якраз поставимо на свіженький. І думаю, якраз пару годин, друзі, може ще якесь клювання. Будемо і додому. Оце ще раз закину, клюне він, не клюне, не знаю. Ну, вже чудово, що клюнув. Ставимо ці планктончики. Трохи тут, звісно, коли на гумку ловите, друзі, трохи невдобно, що самому її, звісно, тут нам заважає, і, як кажуть, трава нам заважає, щоб заносити. Так, палку. Тут теж один гачок длинніший, другий коротше. Так, а тут, да, і тут все десь сантиметрів сорок. У мене якась палка, палка. Блін, так, перше перезакинув через палку трохи. Трохи невдобно. Трохи невдобно, але нормально. І через палку його запустили. І цю зараз через палку. О, все. Бачите, яка зеленуха йде після цього лаки. Яка зелень. Від планктончика так все. Відправляємось в водойму. Може ще буде клювання. Може ще буде клювання. То було б, звісно, щоб парочку хоча б, бо один якось лобатий будь на водоймі. Ну вчора, друзі, погода була холодненька. Сьогодні штіль, і він хоч почав клювати. Так, все. Ставимо на сигналочку.
Так, його тут. Тут груз у нас. Все отак на гумки у нас. Отака снастка, друзі, розказував я про неї, що я вже ловив на неї. Все. Ну що, наступне клювання ждемо. Може, ще один буде красень. Що, друзі, клювання товстолоб. Товстолоб. Ого, дивися, як потягнув. О, це потягнув. Ух ти! О, якийсь кабанчик. Друзі, опять якийсь кабанчик клюнув. Так, ну зараз, друзі, вже буду збиратись додому. Зараз цим кабанчиком. І все. Завершим ловлю. Зараз що витягнемо, то кажуть, то буде наш. Зараз з цим кабанчиком притягнемо його і все. Тут приготував собі такі, зробив дерев'яну, щоб його брати було вдобно, бо тут корч, я його тут не возьму. Я його тут не возьму. Оце треба заходити. Чуть, напевне, неудобно, але це таке. Зараз ми його тут будемо, друзі. Зараз ми його тут будемо, цього кабанчика, будемо брати. О, о, щось почав тут під берегом, березі. Почав тут сопротивлятись. Ух. Опять, друзі, середня, середній, на середню. Поплавець, ух, пішов. Дергається. Ух ти! Пішов як, ух ти, дьорнув. Ого! Оце він, оце він сопротивляється, друзі. Ого! Я, ого! Ого, тяне! Ого, тяне, пускаю! Волосінь пустив. Оце потягнув. Ого, друзі! Там що, такий монстр чи що? Та в прошлый раз полторуха була, то таке давала. А це наскільки він там? Це, не трохи більше. Наскільки більше час гляну. Тут очерет, друзі, все, не хочеться його, щоб він в очерет сів. Приходиться його, блін, щоб треба розвернути, щоб він в очерет не сів. Я щось його, ну, побачив, але ще не розумію, який він. Як починаю сюди тягнути, він в очерет іде. Бо там два гачка, сяде в очерет і все. Ух ти, ух. Сопротив, ух. Так, ну що ти тут уже виходиш сюди. Так, пішов в другу сторону. Це вже добре. Пішов в другу сторону.
Кабанчик. Кабанчик. О, кабанчик, це, звісно, крупніше. Це, друзі, крупніше. Так, ну де ти тут? Под... Блін. Іди сюди, іди. Іди сюди, все, хорош. Хорош валтузиться. О, є. О, гарненький. А ну. Добрячий. Оп. Вже збирався, друзі, додому. І такий гарненький. Прошлого невеликого. Давай Олексій допомагає мені. Кажу, Льоха, бери полторуху. А це такий четверка, друзі. І опять клюнув, друзі, на гачок. Ось зараз вам покажу, покажу, що він опять ось короткий гачок. І клюнув опять з дна на те, що длинніше. На той, що длинніше. Ось такий красавець. Іди, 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 стоп. Я даже, ну, четверка или пятерка. Ну, десь чотири. чотири, друзі, давай так. чотири точно є. Може, п'ятерки не буде. Ну, четверка точно, напевно, є. Ху, класно лобатий. Оце да. Опять прижене молоко лаки, друзі. Другий і опять лаки. Клас, супер. Такі, дивіться, на, на всю підхватку. Оце кабан. Ну що, друзі, зматую гумку та додому. Хочу відмітити, що думав, що не получу клювань, бо сьогодні вже треба було додому. Уже, як кажуть, оцей гарний хлопчик клюнув уже на саме-саме, як кажуть, шабашик, що вже планктон уже спилив, небагато залишилось планктона, і клюнув такий ще один красень на прижене молоко. Так, ну що, друзі, з вас вподобайку. Ну, як кажуть, ми не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на нашому каналі Рибалим. Все вірно, друзі, з задоволенням. Пока-пока, друзі. Пока, до нових зустрічей.